На Кенджору. Поляк подає у штрафний майданчик. Мбокані розстрілює ворота Зорі. Рахунок відкрито. Циганков лівою пробиває. Лунін перед собою, добивання. І це 2-0. Віталій Буяльський. Кадар лівою ногою м'яко накидає. Мбокані міг бути удар, який видовищний удар Мораеса. 3-0. Прибрав під себе. Зараз який захищає ворота Динамо! 1-3. Циганков проходить. Циганков у штрафному майданчику. Циганков пробиває і рятує Лунін. Виконує простріл Караваєв. Юрій приймає м'яч. Пробиває Юрій. 2-3. Ось так. Харатін. Пробиває Силас. 3-3. Боже мій! Це не Мілан Ліверпуль у Стамбулі. Це Зоря Динамо у Запоріжжі. Микола Морозюк подає на ближню стійку. Кадар, рикошет. 4-3 Динамо! Забиває Гармаш. Харатін. М'яко накидає на Опанасенка. Опанасенко! 4-4!